Невеличкий огляд для продажу. Дальномірний плівковий фотоапарат Olympus R S. В такому стані. Є, звичайно, подряпини від користування. Також є сліди від автопуска. Ось такі. По фотоапарату. Сам особисто його повністю перебрав. Все знімалося, перебиралося, пропаювались контакти. Це у них болячка, вони відгнивають тут. Тобто заново все було пропаяно, заізольовано. Абсолютно всі контакти. Також замінено змазку гелікоїда. Фокусування легке і плавне. Була чистка дальноміра, а також відповідно його зведення по горизонталі і вертикалі. Зараз працює чудово. Яскравість середня. Днем наводиться прекрасно, ну ввечері так собі. Так. По витримкам. Витримки відпрацьовуються абсолютно всі. Від руки. Одна п'ятнадцята. Давайте поставимо діафрагму, щоб було цікавіше. Одна тридцята. Одна шістдесята і так далі. Також працює автоматичний режим. Треба додати I S O. Так, якщо додамо витримки, діафрагма вже більша. Ще додамо витримки. Діафрагма ще більша. Фотоапарат абсолютно робочий, всі режими працюють, нема жодних зауважень. Сатан у нього на четвірочку тверду, враховуючи, що йому п'ятдесят років. І, відповідно, фотоапарат можна використовувати за призначенням. Окрім перебирання механічної частини, відбивання затвору, повністю замінено ущільнювач, щоб не було. Жодних засвітів немає. Плівка засвічується рівномірно. Давайте витримку Б.
Лінзи чисті, жодного грибка чи пилу в них немає. Лінзоблок перебирався, вимивався. Єдиний мінус — це є деяка кількість подряпин від протирання, але просвітлення на місці, тому, в принципі, вони жодного впливу на фото не мають. Так, важко помітити. Треба дивитися під певними кутами, щоб, щоб ці подряпини помітити. Навряд чи камера їх передасть, але вони там є. Дрібненькі, але є. Дана модель дуже цікава тим, що в неї найбільш інформативний видошукач. В ньому одночасно показується і вибрана витримка, і вибрана діафрагма, яка буде відпрацьована, а також пятно дальноміра. Тобто по зручності користування він один з найкращих. Лічильник кадрів також робочий. Ще одним плюсом є його компактність. От якщо порівняти з флагманською моделлю, він трошки компактніший. Десь сантиметр, міліметрів на п'ять. Ну і відповідно легший. Ось такий чудовий фотоапарат. Він протестований з Свемою шістдесят чотири просрочкою. Знімав як ІСО двадцять п'ять, а потім проявляв на півтори хвилини довше, так як у Свеми чутливість всього-навсього дванадцять шістнадцять. І тим не менше, результат, який вийшов, буде в кінці відео. Я думаю, достойний. Така батарейка тут є, свіжа, повністю готовий до роботи. Ось така дуже цікава, компактна дальномірка. Підійде як і в колекцію, так і за прямим використанням.